Араухо. З трибун відчувалася принциповість матчу, багато емоцій і жорсткої боротьби. Твій коментар щодо сьогоднішнього протистояння.
Так, це був непростий матч.
Eh, bueno, el partido un poco complicado, creo que nos enfrentamos a un rival muy fuerte.
Було багато єдиноборств і напруженої боротьби. Ми грали проти дуже сильного суперника.
Por momentos dominamos el partido, pero lastimosamente se nos escapan dos puntos acá en casa y bueno, de, de regresar de la mejor manera en el dos mil veintiséis.
Певний час контролювали хід гри, але, на жаль, втратили два очки вдома. Це футбол, тож намагатимемося повернутися ще сильнішими у дві тисячі двадцять шостому році.
Попереду зимова пауза. Розкажи про свої плани. Плануєш поїхати додому? Можливо, футболка Кривбасу поїде у Венесуелу як подарунок.
Eh, bueno, creo que es muy importante eh, recargar energía con la familia.
Вважаю, що дуже важливо відновити сили разом із родиною.
Eh, creo que lo más lindo, bueno, tratar de reflexionar, de tratar de, de mejorar, de crecer, de, de mejorar las cosas que, que en algún momento eh, fallé acá en el campo, pero bueno, eh, creo que sí, regalaré camisas a mis amigos, a mi familia, eh, siempre me piden y bueno, eh, contento y feliz por, por regresar a casa.
Найцінніше для мене – переосмислити пройдений шлях, зробити висновки, прагнути прогресу та виправити ті моменти, де я помилявся на полі. Так, обов'язково подарую футболки Кривбасу друзям і рідним, адже вони завжди просять мене привезти їм сувенір з України. І, звичайно, я радий і щасливий повернутися додому.
Останній матч у дві тисячі двадцять п'ятому році. З яким настроєм команда йде у відпустку?
Eh, bueno, creo que nos vimos un poco
Змішані почуття. Ми розраховували на три очки вдома, але таке трапляється у футболі.
creo que era los tres puntos acá en casa, pero el fútbol, lastimosamente se nos escapan dos puntos, trataremos de volver de la mejor manera para el
На жаль, втратили два очки. Проте зробимо все, щоб повернутися в найкращій формі у дві тисячі двадцять шостому році.